Минулого тижня Кабінет міністрів України доручив органам державної влади скоротити споживання електроенергії. Насамперед йдеться про вмикання кондиціонерів, бо влітку це найбільший споживач електрики в офісах та кабінетах.
Сільський голова також провів нараду з керівним складом ОТГ. Надано доручення про невключення кондиціонерів в адмінбудівлях сільської ради, комунальних підприємствах, в школах, заощадливо використовувати електроенергію.
В головній будівлі Визирської СТГ кондиціонери стоять в усіх кабінетах. Тут бракує приміщень, тому у невеличких кімнатах багато офісної техніки та людей. Влітку кондиціонери допомагають бути більш продуктивними, але рішення Кабміну тут сприйняли з розумінням.
Ми розуміємо, що електроенергію потрібно економити, тому це, так скажемо, менше, що ми можемо зробити.
В адмінбудівлях старостатів доручення Кабміну виконували заздалегідь. Ми не побачили кондиціонерів у селах Любопіль та Дмитрівка. За ці кілька мирних років існування Визирської громади відремонтувати адмінбудівлі по всіх селах не встигли, бо найбільшу увагу приділяли облаштуванню доріг, шкіл та дитячих садків.
Нам в цьому плані краще виконувати цю постанову, тому що в нас їх взагалі немає. Тому ми, як то кажуть, в цьому ключі ну, дуже ісполнительні.
У першотравневому старостаті ми побачили один кондиціонер у приміщенні місцевого ЦНАПу. Обладнання це тут встановлене на кошти проєкту «ЮЛІТ з Європою».
До заборони було прийнято рішення, що кондиціонер ми краще включати не будемо. Тому що ми розуміли прекрасно, що в той час, коли немає світла, а тут кондиціонер робить, щоб, ну, не визивати якось, знаєте, в людей якоїсь там, от, а вони отак сидять. Хоча дівчата працюють і, звісно, я розумію, що їм не так. Але, в принципі, нічого страшного немає. Без кондиціонера в мене в кабінеті його не було.
Заощаджувати електрику доручили і закладам освіти, але це стосується тільки кабінетів з вікнами. У сховищах кондиціонери та вентиляцію обов'язково будуть вмикати, бо це є передумовами безпекового перебування там дітей та дорослих.